Для польотів є дуже одна важлива річ, от просто незамінна, скажімо так, яка має бути хорошою постійно. Якщо вона не хороша, то приміняються всякі різні штуки для того, щоб зробити так, щоб ви летіли ніби в хорошу цю штуку. Я ні разу ще не сказав слово "погода", але слово "штука" ви можете замінити на слово "погода" і подивитися ще раз це все спочатку, щоб все було <laughs> ясно. Я зараз говорю про погоду. Погода — це незамінна річ для авіації. Літаки літають краще, само собою, в хорошу погоду. Але в погану погоду вони так само можуть летіти. Сучасні літаки оснащені такими системами, які можуть сідати в нульову видимість. Просто коли перед вами така стіна туману перед очима, літаки можуть заходити на злітно-посадкову смугу самі. Проте є літаки, які так не вміють, і є пілоти, які так не вміють. Ну, але про все по черзі. Я хотів вам сьогодні розповісти про те, що таке VMC і IMC. Це погодні умови. VMC – це Visual Meteorological Conditions, візуальні метеорологічні умови, і IMC – це Instrumental, інструмент, не instrumental, instrument Meteorological Conditions. Тобто інструментальні метеорологічні умови. Що це таке? Почнемо давайте з VMC. VMC – це умови, які мають бути для того, щоб виконувати політ по правилах візуальних польотів. Політ по правилах візуальних польотів — це коли пілот, грубо кажучи, летить по тому, що він бачить. Не по приборах, не по автопілоту, не по чомусь ще, а просто по тому, що він бачить навколо. Звичайно, що він може контролювати швидкість і висоту в себе на приборах, але він, ну, більше, скажімо так, і на це орієнтується, і орієнтується на те, що він бачить. І логічно, що коли там буде якийсь туман, чи коли буде якась занизька хмарність, от стеля хмарності, ceiling так званий, буде дуже і дуже низький, то само собою, що не можна виконувати політ по правилах візуальних польотів через те, що пілоту попросту не буде це видно. Не буде видно, що відбувається навколо нього. Ось. І все, що йде після мінімуму, скажімо так, VMC, VMC мініма називається. Все, що йде після цього, це вже Instrument Meteorological Conditions, тобто погодні умови, в яких виконуються польоти тільки по інструменту. Це має бути конкретна visibility, тобто видимість, і конкретний не низький поріг, поріг, кажу, стеля хмар. Ось це вважається VMC і IMC. Поговорили про це. Само собою, що в VMC, в Visual Meteorological Conditions, не заборонено виконувати польоти по IFR, по Instrument Flight Rules, Тобто польотах по інструментів. Це не заборонено робити, це можна робити і це робиться. Це якраз робиться в більшості випадків, коли от є хороші погодні умови, це робиться, коли от потрібно використовувати автопілот, бо там, наприклад, не можна в якомусь конкретному повітряному просторі летіти по правилах візуальних польотів. Наприклад, в якомусь дуже насиченому повітряному просторі, як правильно, це повітряний простір категорії А. Але ж погодьтеся, що може бути така ситуація, що літак вилітає, ну, по правилах візуальних польотів тоді, коли є VMC, і от в один момент стається IMC. І що робити тоді цьому літаку, коли пілоту нічого не видно, майже там, ну, погано видно. Ну, і що йому робити? Тим більше, якщо пілот ще не має інструмент рейтингу, це така ліцензія, яка дозволяє літати по приборах, яка вчить пілота літати по приборах. Якщо він не має цієї ліцензії, що йому робити? Не панікувати, <laughs> скажімо так, дивитися на прибори, дивитися на горизонт авіаційний, дивитися на швидкість і от виконувати всі ті вказівки, які йому буде казати диспетчер. Ні в якому разі не панікувати. Я не думаю, що погода з дуже хороших погодних умов, які можуть бути от пригодні для правил візуальних польотів, за секунду погіршиться до нульової видимості. Може таке статися, що вона погіршиться, але от тоді з цього, само собою, є вихід. І конкретний план дій, який ви можете знайти там, от зайти в інтернет, подивитися, це називається Continued VFR to IMC, отак вона має називатися. І от почитати про це більш детальніше і дізнатися, які аспекти цього є. Але суть в тому, що через то, що таке стається, на жаль, стається 80, ну, 75 вроді там, 75% катастроф, пов'язаних з поганими що зі мною? З поганими погодніми умовами. Ну, через те, що пілоти просто не готові до цього, не знають, куди вони летять, втрачають контроль над літаком, не бачать, що з літаком відбувається через погану видимість і все. Тому, от кажу, головне в такій ситуації зберігати спокій, дивитися на горизонт авіаційний і дивитися обов'язково на швидкість, щоб не втратити ні швидкість, ні положення літака. Ну а на цьому все.
Let's go.
Дякую за увагу.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.